Якихось інтересів, просто не зрозуміло, чому ми є взагалі предметом, ну, третьої сторони і розгляду, по тій причині, що ми звернулися і отримали е, право. І нам, в принципі, це в межах державного акту, згідно статті Земельного кодексу ми маємо право, і згідно іншої документації маємо право. Через те ми не висуваємо окремих якихось вимог. Ми просто хочемо, щоб як адвокат, так і всі зрозуміли суть, що таке документ, котрий називається генеральним планом.
Управління містобудування.
Ваша честь, шановні, шановна громада. Управління архітектури не стоїть на чиїсь позиції, будемо говорили там, тому що йде спірне питання, громада, яка має державний акт, хоче звести будинок, закінчити будівництво церкви. Мені здається, всі бачать і багато є хто, що возмущається тим станом, який зараз знаходиться по Пилипа Орлика. Це бомжатник. Тому що все розвалено.
Питаю по клопотанню. По клопотанню питаю по засобах масової інформації. Клопотання, яка ваша думка? Просить витребувати з архіву оригінали газет.
А, це по тому?
Ми суто по клопотанню зараз працюємо.
Ні, ну дивіться, не знати, хто що фотографував і які е, факти наводив даний кореспондент. Де в нього там?
То так, що я не сліпі чи що?
Офіційне видання, офіційне видання друковане, ну як?
Та при чому тут офіційне видання?
А хто стрілочки ставив?
Це, це вже фантазії може бути кореспондент.
Ні, я питаю просто, хто ті стрілочки ставив?
Мені тяжко сказати.
Кореспондент чи воно подавалось так для публікування?
Я не скажу, тому що я тоді не був, як кажуть, при посаді, і це вже було перед, перед війною. Я вже констатація фактів, то, що до мене було.
Та там іде гра слів. Стрілочки наносилися на величезні мікрорайони. Показано в західному напрямку, північний мікрорайон, там, де по десять, по сорок тисяч на перспективу. А стрілочки під всі будинки Лилові, під всі будинки Щепановської, під всі інші ніхто не ставив, бо все було б в стрілочках, ніхто б нічого не зрозумів.
Так, треба було поставити, тоді був би будинок, а так не поставили.
Що? При чому там будинок? Він не...
Та там взагалі та територія не
Я вже бачив будинок генерального плану.
Там нема куди ставити будинок.
видавалась для того. Що ви розказуєте?
Ну, я...
Дотримуйтесь порядку.
Це є церква, там взагалі
Будинок нема куди.
Дотримуйтесь порядку, будь ласка.
святе місце. Про що ви говорите?
Тому що дві тисячі першого року земля.
Треба побудувати в шістдесятих роках, а не тепер.
А як? Придумали зараз, роздають землю.
На момент прийняття генерального плану ще
Концепцію
Сайті там є
Як той, що у нас
плану
P D F-версія
будувався.
розширення меж міста,
кожної стрілочки кольору.
То зараз
концепція генерального
Що ви розказуєте?
як тут.
Ви тепер себе захищаєте тільки і все.
Ми не